Вітаємо на сайті навчального центру Konica Minolta Україна. В цьому відео ми розглянемо процедуру налаштування балансу насиченості в програмі Accurio PRO ColorManager з використанням спектрофотометра. Запускаємо програму, вибираємо режим Expert Mode, вибираємо наш принтер і натискаємо кнопку Select Tool. Процес підключення принтера до програми було показано в попередніх відео, тому ми на цьому не зупиняємося. Отже, тепер ми маємо вибрати в цьому екрані режим вимірювання балансу насиченості. Натискаємо кнопку Density Balance. В цьому екрані ми маємо вибрати спектрофотометр, який будемо використовувати. В моєму випадку спектрофотометр MYIRO один від компанії Konica Minolta. У вас може бути спектрофотометр компанії X-Rite i один Pro або X-Rite i один Pro два. Вибираємо необхідний спектрофотометр і важливий момент, ми маємо зайти в налаштування самого спектрофотометра і вибрати режим вимірювання. Ми рекомендуємо використовувати режим вимірювання ем два як найбільш універсальний. Взагалі про режими вимірювання було розказано в попередніх відео, тому ми на цьому не зупиняємося. Натискаємо кнопку Connect. Коли відбулося підключення до спектрофотометра, до речі, якщо говорити про спектрофотометр MYIRO один, то перед тим, як натискати кнопку Connect, необхідно натиснути кнопку включення живлення на самому спектрофотометрі. Далі натискаємо кнопку Next. Тепер ми маємо вибрати папір, на якому виконуватимемо налаштування. Ми рекомендуємо використовувати найякісніший папір для цієї процедури, який є у вас в наявності. Його тип, бажано, щоб це був папір з покриттям, хоча сама процедура дозволяє налаштування балансу насиченості на будь-якому типі паперу. Але трошки про це далі ми поговоримо. Отже, вибираємо необхідний папір, саме касету, з якого буде йти друк, натискаємо кнопку «Далі».
Тепер нам пропонується вибрати е, тестову шкалу, по якій буде йти вимірювання. Е, Шкала один і шкала два – це для ручного режиму вимірювання. Для того, щоб трошки пришвидшити процес і зробити вимірювання більш точним, рекомендуємо вибрати режим вимірювання номер три, точніше шкалу номер три, стріп, тобто вимірювання буде йти в такому автоматичному режимі. Натискаємо кнопку Далі, Next, і вибираємо режим друк тестової шкали, натискаємо Далі. Відбувається друк тестової шкали. Поки він друкується на принтері, ми можемо почати, почати вимірювання. Для цього натискаємо кнопку Start Colorimetry. Відбувається підключення до спектрофотометра програми, і е, необхідно спочатку відкалібрувати сам спектрофотометр. Для цього необхідно надіти на спектрофотометр ковпачок з його контрольною шкалою, або якщо ви використовуєте спектрофотометр X-Rite i один Pro чи i один Pro два, то ви маєте поставити спектрофотометр на його базову підставку. Отже, в моєму випадку пропонується надіти ковпачок на спектрофотометр і натиснути кнопку ОК. Це я зробив. Відбувається внутрішнє калібрування самого спектрофотометра, і ми можемо починати вимірювання. Беремо наш віддрукований аркуш, кладемо його на стіл. Бажано підкласти декілька листів чистого паперу такого ж самого розміру, що і був надрукований. І ми можемо починати вимірювання з, зі шкали номер один. На листочку, на аркуші, який був роздрукований, вона позначена цифрою п'ять. Не дивуйтесь, це особливість. Знімаємо ковпачок зі спектрофотометра, ставимо лінійку на першу шкалу і натискаємо кнопку і починаємо рух спектрофотометру. Перша шкала відсканована, переходимо до іншої шкали. До речі, вимірювання спектрофотометром MYIRO один може відбуватись в дві сторони, так би мовити, для економії часу і оптимізації процесу. Вимірюємо поступово всі шкали по черзі.
Всього їх буде сім на папері формату ес ер а три. Якщо формат паперу а три, то їх буде шість. В моєму випадку остання шкала відсканована. З'явилася кнопка Next, і ми натискаємо її. Тепер нам запропоновано зберегти наше налаштування на спек-, на принтері. Для цього ми маємо вибрати пусте місце в самому принтері, але в моєму випадку всі місця зайняті, тому я вибираю будь-яке попереднє налаштування, даю нове ім'я або можу залишити те, те ж саме ім'я. Наприклад, це буде п'ять двієчок. І натискаю кнопку Complete. Пропонується переписати попереднє налаштування. Ми це робимо і бачимо повідомлення про те, що наше налаштування збережено на принтері. Натискаємо кнопку ОК. Все налаштування збережено на принтері, процедура налаштування закінчена, і ми можемо вийти в головне меню і вийти з програми. Як перевірити, чи дійсно було збережено наше налаштування на принтері? Для цього необхідно підійти до панелі керування принтером, натиснути кнопку «Утиліти» на панелі керування, далі налаштування адміністратора, налаштування системи, експертне налаштування, налаштування якості і останній пункт налаштування балансу насиченості. Тут е, другий пункт реєстрація, видалення даних балансу насиченості. Ми бачимо, що профіль налаштування, який ми тільки що виконали і записали на принтер, він тут дійсно є. Ось він. Це, він має назву п'ять двієчок. Він увімкнутий. Бажано вимкнути всі попередні налаштування балансу насиченості, якщо вони були увімкнуті. В такому випадку лише цей останній профіль налаштування балансу насиченості буде використовуватись для всіх робіт без виключення. Якщо ми будемо використовувати <clears throat> налаштування балансу насиченості для різних типів паперу, Таке теж можливо, то тоді ми маємо ввімкнути ті налаштування балансу насиченості під відповідні типи паперу та відповідні щільності, якщо ми цього бажаємо. Але все ж таки я рекомендую виконувати налаштування балансу насиченості як, якомога на найкращому папері, який у нас є в наявності, і лише його використовувати в подальшому. Отже, налаштування завершено, ми виходимо в головний екран і ми можемо використовувати наш принтер для подальшої роботи. Дякую за увагу. До побачення.